Нашими лопаті друзів. Всім дуже дякую. Все, нормальна катка, please. Коротше. Так. О! Перший blind. Ой, зараз. Ні, ну це повинно було трапитись. Все, встигла. Забор, забор. О, так. Дамо blind. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Іде? Так. Офигеть. Так. Три, два. Так. Так. Я попала! Це просто був із тички, типу, аля вдруг. Готов. Усьо. Офігенно, боже, як він солоденько прям біля мене проїхав. Лапчина. Тупо лапки. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Просто почекаємо. А вдруг? Чуйка. Хоч іноді мене чуйка спрацювала з моїм та щастям. Може, ще один blind дати? Неясно. <gasps> Що, попало?
Горить, горить!
Ха-ха-ха-ха, не влучу в броню. Готов. Ах, 1900. Офігеть. Хочеться якийсь, може, blind кинуть, а? Так, тепер можете почитати Сергію.
Екран. Іди нафіг. Скотина. Я так не віддамся легко. Іди валом. Фу-фу. Фу. Ярта. <gasps> Офігеть. Хтось скаже мені, як я тут 6 кадала? А хто перший? <laughs> Слухайте, було дві бабахи, я була найменш зведена, і я його грохнула. Мій. Ну, хоча б 900. Нормально. По ВКшці я б дала менше. 1700. Піде. Ну, хоча б я встигла грохнути бабаху, то я б точно в ангарі була б. О! Ну, 5700, слухайте. Я старалась. Ну що, всім дуже дякую. Бо треба все-таки спочатку любов до бабахи, а там і ДРТ. Я така, ні-ні-ні, Тарас, я тримаюсь. Я якраз про це думала, мені страшно через те, що я ж на арті взагалі не граю, у мене зіро боїв на арті. І мені страшно, якщо мені бабаха сподобалась, мені ж таке арта може сподобатися, а арта точно ні.